Доброго дня, діти! Сьогодні в нас заняття з соціуму «Осінні явища природи». Відгадайте загадку. Невидимка ходить в гаї, всі дерева роздягає. Діти, скажіть, про яку пору року говориться в загадці? Так, про осінь. От і осінь прийшла до нас, щедра й багата. Але потім уже листя на деревах змінює свій колір, і з кожним днем все більше опалого та сухого листя ми бачимо під ногами. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Менше часу залишилося на прогулянку увечері, а ранкове місто все частіше нас зустрічає світлом нічних ліхтариків, які ще не встигли вимкнути після ночі. Ранки огортають тумани. Коли вночі холодний повітряний потік опускається на ще теплу поверхню землі, тоді утворюється туман, приходить бабине літо. Вже в серпні ми починаємо відчувати зниження температури, холодні ранки та вечори і частіше йдуть дощі. Але після невеликого холодного періоду знову повертається тепло, яке триває до середини вересня. У цей час також можна спостерігати, як літають сплетені павутинки. Трава висихає за літо та жовтіє, достигають фрукти та овочі, які можна побачити в садочках і на городах. Все частіше дні стають похмурі та дощові, особливо в жовтні. Опади наповнюють рослини вологою, а коли приходять холод і з'являється сніг, він огортає траву та дерева, допомагає їм не замерзнути під час морозів. З'являються в лісі гриби, звірята збирають їжу на зиму та утепляють своїх домівки. Такі птахи, як лелеки, журавлі, відлітають у теплі краї зимувати. Інші, наприклад, горобці, голуби, ворони, залишаються зимувати біля своїх домівок. Тому дуже важливо під час холодів, коли важко знайти їжу в лісах, парках, робити потрібно годівнички та насипати їм щось їстівне. Ведмедики готуються до довгого зимового сну. Вони багато їли влітку та відкладали корисні речовини у вигляді жирового запасу в своєму тілі. Тому взимку ведмеді можуть спокійно спати, а організм буде брати своє харчування із підшкірного жиру. Інші тваринки, наприклад, вовки, зайчики, лисички, не сплять зимою. Вони часто гуляють по снігу і винаходять на полювання. У лісових господарствах заготовляють сіно для звірят, яке розкладають взимку для їхнього харчування. Ми Мишки запасаються на зиму зерном та насінням, які зберігають у нірках. Білочки сушать на гілочках дерев ягоди, гриби, ховають в дупло горішки, щоб була їжа. Коли наступають морози пізньою осінню чи зимою, зайчики змінюють свою шубку із сірої на білу. Тепер вовкові та лисичці буде важко їх побачити серед снігу. Холодні пориви вітру зривають різнокольорове листя з дерев, вони стають голі і готові до зими. Діти, зараз опишемо дерева за опорною схемою. Я вам буду говорити за якою. Погляньте, будь ласка, дерево яке? Листяне, хвойне чи плодове? Тут є три дерева: листяне, плодове і хвойне. Давайте спершу опишемо листяне. Товстий стовбур, росте в лісі, на ньому багато листя. Плодове, середній стовбур, росте у саду. І хвойне, тонкий стовбур, росте в лісі. Ось наше заняття й закінчилося. Дітки, скажіть, цікавим було заняття для вас? Що ви нового взнали про осінні явища? Що цікавого вам було? Дякую вам за роботу. До зустрічі!